За останні кілька днів обстановка залишається напруженою. Якби противник обстрілював наші позиції з забороненої 120-мм зброї. За прошлу добу у нас один поранений, легкий. Противник використовує свою зброю <clears throat> зранку і ввечері. Якби працюють по наших позиціях, хоча є попадання в житловий сектор. Також використовують тактику блуждаючого міномета. Тобто виїжджають на різні позиції, з різних позицій відпрацьовують і роблять це не з постійних вогневих позицій своїх, які ми можемо, в принципі, вирахувати, а іменно на базі машин вискакують, відстрілюють, тікають. Також міняють час, ну, якби працюють по нашим позиціям, да. І по приходам, по ритвинам видно, що це 120 і більше калібр. По зеркальному відображенню, якщо виявляється, що йде крупніший калібр, ми працюємо також точно таким самим. Йде стрілкове зіткнення, працюємо стрілковим. Міномет, значить міномет. Використовується калібр до 100 мм, який дозволений мінськими угодами і домовленостями.